З вами Rudolf Autohaus та я, Руденко Андрій. Сьогодні у нас на огляді автомобіль року 2021, то Volkswagen ID4. За що така шана? Сьогодні з'ясуємо, який має запас ходу, яка максимальна швидкість від 0 до сотні, кліренс, яка батарея, скільки вона проїде, скільки виживе. Коротше, бліц від середньостатистичного покупця. Даний автомобіль виготовлений в Китаї, також є виробництво в Німеччині, і це два різних автомобіля. Європеєць набагато краще, але знову ж таки за свої кошти непогана пропозиція. Я розкажу трохи далі про всі деталі. Потужність має на 204 конячки, на задньому приводі, є повнопривідні версії, але наша задній привід, батарея 84 кВт, але 77 лише з них використовується в повсякденному житті, то якийсь запас, який вона не чіпає. По комплектації це майже базова комплектація, але вона не погано оснащена. Має два порти для зарядки, повільний і швидкий. Швидкий то GBT, то китайський формат. На жаль, таких швидкісних зарядок по Києву, ну, принаймні зараз не так вже багато. Нам пощастило, є поруч і прям супер класно і зручно. Але коли треба їхати 50 кілометрів, ну, ви маєте <laughs> реально якісь обмеження в тому. Але воно розвивається, я думаю, їх стане незадовго багато. Що вона може проїхати, якщо її зарядити по максимуму? Ну, виробник заявляє про 550 кілометрів. Ну, навіть є люди з унікальними можливостями, які проїжджають ті 550 кілометрів, навіть знімають то на відео, але то знущання над собою, ну, в реальному житті. Як на мене, тобто нормальний прогнозований запас цієї машини, то 400, ну 450 кілометрів не в холодних умовах. Взимку 350-400. Якщо ви їдете по трасі, ну, знову ж таки, по трасі їдете не 80 км в час, як то ліфи, якщо ви помічали, по трасі їдете, ліф помирає там 60 км в час колись прямує. Ну, от якщо так не прямувати, а їхати як на звичайній машині, то розраховуйте на 300 км. І то якась реальність. Маю думку, що Volkswagen продає ті автомобілі в мінус, аби завоювати ринок, бо я не усвідомлюю, як такого розміру автомобіль з такою батареєю коштує стільки ж, скільки коштує базовий Гольф там на 1,6 старому, як світ, двигуні в пустій комплектації. Я розумію, що триває війна, але треба вдарити лихом об землю і зрозуміти, що переможний 23-й рік вже настав.
Коли це все закінчиться, ці машини 100% подорожчають ціні. А ви, купивши її зараз, вже встигнете щось зекономити. Давайте порахуємо економію. Звичайна машина цього класу витрачає 10 літрів пального там на 100 кілометрів. То 500 гривень, 520 гривень треба витратити. 13 доларів, давайте так рахувати, так буде легше. Тобто 1000 кілометрів то 130 доларів, 10 тисяч кілометрів то 1300 доларів ви витратите лише на пальне. Якщо ви за 2 роки проїдете на цій машині 50 тисяч кілометрів, ви заощадите то 1300 на 5, 6, 6500. Електроенергії ви за той час витратите, ну, реально в 10 разів менше, ну, то 100%, тобто 600 там доларів. Тобто 6 тисяч економії тільки на пальному за 2 роки. За 2 роки цей автомобіль, я не думаю, що буде вартувати менше 24 тисяч, хоча подивимося. Але, знову ж таки, все буде залежати від того, як ця машина буде себе показувати в експлуатації. Бо ми насправді не знаємо, як буде себе поводити батарея. Гарантії на цих машин немає, ну, нормальної гарантії. Може, хтось там якусь відсібятину дає, ну, вона, я не думаю, що буде реально нормально працювати. Тобто, то є ризики. Якщо даний автомобіль проїде 200 тисяч кілометрів, то він заощадить вам паливо, ну, майже на вартість того автомобіля. Тобто ви заощадите майже 30 тисяч доларів. Але є велике якщо. Ми не знаємо, скільки насправді ті машини будуть виїжджати. Я сподіваюся, що то Volkswagen, бо враження від автомобіля, ну, нормальної європейської машини, якісної, тобто вона зібрана, всі матеріали нормальні, в їзді, в ходовій частині, ну, ніяких питань мене зауважень немає. Я розумію, що німецька версія буде ще краще, я її не тестував, але ознайомився з технічними характеристиками, тобто батарея буде більш витривала, бо вона має більшу щільність для холодної пори року. Як вона себе буде поводити? Ну, будемо надіятися найкраще, як завжди. Раджу власникам або майбутнім власникам цих автомобілів ознайомитись, що таке взагалі, да, батарея, як її користуватися і як продовжити її життя. Якщо вам важко або немає часу, я зроблю вам короткий екскурс. Тобто ніколи не заряджайте машину на 100%, да, на швидкісних зарядках, то є погано. Ніколи не заряджайте її на максимум і не залишайте стояти на довгий час, то для неї теж є проблема. Так само не можна залишати машину розряджену повністю на довгий час, то для неї теж буде важко пережити. Наполовину, на 70, на 60% зарядженої батареї, і то буде реально ідеальні умови зберігання тої батареї. Не розряджайте її повністю, теж, ну, дуже важливо. Не користуйтеся незрозумілими зарядками. От як берете телефон, да, ви ж користуєтеся оригінальними зарядками нормальної якості. Так само робіть і з цим автомобілем. Обов'язково раз на тиждень давайте під сраку тому автомобілю. Ну, вона не повинна їздити кволо, повільно, завжди економно. Вона повинна, як і звичайний ДВС, іноді дати жару, щоб всі батареї, всі ячейки, всі запрацювали, щоб хімія запрацювала. І потім знову економте, як вважаєте за потрібне. В цілому автомобіль мені подобається, його можна сміливо називати народним, да, бо за ці кошти електромобіль з такою батареєю рідкість поки що. Що по дизайну? По дизайну він намальований реально класно, прикольно, сучасно. Всі лінії начебто і схожі на електромобіль, але і віднести його до звичайного ДВСу теж можливо. Важливо, ця машина побудована з самого початку під електрику, тому всі агрегати, всі на місці, керованість, ну, повністю нормальна. От ми до нас приїхали Honda ці MHV якісь, ну такі, типу Sierra, Toyota або HRV Honda. Ну от там відчувається те, що машина спочатку була ДВС-на, її потім переробили на електрику, і вона їде якось куцо, незрозуміло. Тут по ходовій частині взагалі в мене питань немає. До металу, хоча то і китаєць, ну, є невеликі зауваження, але враховуючи сучасні тенденції, я не можу сказати, що то зовсім фольга. Передня частина автомобіля зроблена в класичному стилі всіх сучасних Volkswagen своїми якимись невеликими відмінностями. Гарна оптика, приємні 19 колеса, менших я не зустрічав. Дзеркала розташовані на правильній позиції, на дверцятах, я то обожнюю. Огляд нормальний, хоч і тут є таке віконце, але за рахунок того, що невеликий, не товста стійка, ну, доволі нормально. Тут зазвичай пишеться комплектація. Ой, наліпка, це якийсь дурдом. Нащо її так клеїть, незрозуміло, зняти її майже неможливо. Ми їх продаємо так, не знімаємо, бо можна, не знаю, зняти тільки з фарбою. Ручки клас, просто геніальні. Є кнопочка, і відчинили. Але якщо він розряджений, чи якась біда скоїла з ним, то прям ручка, вона вверх. Тобто механічно її теж можна відкрити, якщо автомобіль повністю розряджений. Задня частина виглядає ще гарніше, ніж передня, ну, то, на мій погляд, всі лінії реально класні, прикольні. Ця фара монобров червона така спочатку і до кінця. Попереду біла, а тут червона. До речі, це захисна плівка, вона знімається, то глянець, але знову ж таки він доволі подразливий, тобто на ньому залишити якийсь шкрібком чи руками, чи якимось предметом, чи на мийках його замилити дуже легко.
На передніх стійках, на центральній воно теж знімається, але виглядає реально суперово. Нефарбований сірий пластик додає якоїсь агресивності тому автомобілю, що він типу, всюдохід і має якісь особливості. Переходимо до багажного відділення. Насправді хочеться вже пошвидше присісти всередину, бо холодно і неприємно. Воно досить велике, але є великий недолік, немає запаски. Ну і немає ніякого місця під то. Войлок трохи дешевенький, але він войлок. То загалом не пластик і то вже гарно. Що не гарно, це отут. То місце для зарядки, воно просто голий метал. І якщо ви використовуєте ту машину без обробки тої ніші, то воно гупає. Ну, тобто, що ви туди би не поклали, воно дратує на якихось ямах. Ну, якась дурниця, тобто те треба вдосконалювати вже самостійно. Є освітлення, є гачок, ось один великий. Ну і на тому все. Рівну підлогу ми не отримуємо, то, мабуть, за рахунок батарей, які там знизу розташовані. Так, що головне в машині, то кермо. Кермо тут жахливе. Ну, принаймні в цій комплектації воно гумове. З тою такою спайкою жахливою. В руках, ну, начебто нормально, підігріву немає. Ці сенсорні кнопки я то не дуже люблю, бо іноді їх чіпляєш просто в їзді. Цей екранчик, він начебто маленький, але інформативний, в зручному місці, всю інформацію дає. Зерно дрібнесеньке, ну, реально, картинка, ніяких питань в мене немає. Коробка передач. Тут збоку. З першого разу, коли я сів там півроку назад, не зовсім мені було зрозуміло, але насправді в користуванні геніально, зручно і прям от тільки там. <laughs> Більше його місця немає. Тут тільки заважає, під рукою раз-раз, ляпнув, на кермо поклав руки і поїхав. Тут перемикання звичайні фольксвагенівські, тут сенсорні всі кнопки, я то не дуже люблю, да, то гортати ту температуру, підіймати також і гучність. Ну, такий сучасний світ. Головні кнопки тут виведені попереду, клімат, тим, що ви дійсно будете користуватися. До речі, клімат. Клімат трохи незвичний, ви можете в звичайному форматі на нього дивитися і незвичайному. Смарт-клімат, розумний. Тобто в мене замерзли ноги, я просто як дурень тисну на ноги, на мене замерзли руки, грійте мені руки. Ну, досить. А тут класичний клімат, до такого звикли, ну, старовіри. От для старовірів є нормальний клімат, для сучасних людей вже все по-новому. Треба змінюватися.
Дуже зручне меню асистентів. Ну, для дурних просто все зроблено, все намальовано, все інформативно. Навіть бабусі з дідусями в тому розберуться в два кліки. Що ще мені подобається в цьому автомобілі? Задній ход, да, камери. Має парктроніки в круг. Ну і таку трохи якось схиблену камеру, але вона інформативно, видно нормально. Вночі хотілося б краще, але можна і тим задовольнитися знову-таки за ці кошти. Центральна консоль мультифункціональна. Тобто цей підлокітник їздить аж на отакий от відстань таку їздить. Але сидіти зручно. Але тут всього багато. Воно глибоке, міське, є місце для телефону, що геніально. Бездротова зарядка в гарнішій комплектації там є. Тобто ви туди кинули телефон, він начебто і під рукою, і схований, і заряджається, ну просто все в одному. Не закриваються ті підстаканники і ніші, але для сімейного автомобіля, ну, нормально. Виглядає це воно начебто в повітрі, так зависло. Тут знизу, мені здається, треба було зробити ще якусь нішу або покласти сюди нічого неможливо. Ніякого борта немає, але той отвір є і пропадає простір. Простору багато в салоні і загалом досить комфортно. Сидіння зручні, як на дотик, так і коли на них знаходишся. Має електропривід, що теж, ну, важливо навіть у пасажира. То тканина, збоку тут якась екошкіра. В жодному разі не купуйте салони перешити, бо люди купують отак от і роблять з них повністю шкіряні. Ну, зашивають якимось ну, незрозумілими матеріалами, воно некомфортно, нічого. Тут приємна тканина і в дизайні воно гармонічно виглядає. Тобто не робіть ту дурницю, не робіть собі дискомфорт. Майже всі кнопки в машині сенсорні, там окрім дзеркала воно теж класичне потрапило до нас. Подобається сенсорні, не подобається, жодне не подобається, подобається тільки шторка. От так класно. Чомусь от ці штуки мені подобаються, а всі інші на кермі точно ні. Задній ряд доволі просторий, немає тунелю, хоч машини і повнопривідні, звісно, то немає ніякого кардану, не треба той тунель дурнувати робити і заважати відпочивати з заднім пасажиром. Що буде ще заважати відпочивати заднім пасажирам, то відсутність підлокітника. Тобто тут зліва який не який маленький є, а справа, ну, <laughs> іменно чому, не зрозуміло, не отримаєш. На задньому ряді, як і попереду, є підсвітка і є два порти Type-C. Ну, і І все. Наш автомобіль ще з дивною функцією проекції, але виглядає вона реально дивно. Тут стирчать провода і все інше. Ну, просто $2 ціна того девайсу. Я думаю, що насправді воно так і є, якийсь дилер дооснащує ті автомобілі отою штукою, кричить, в нас проекція, а ти, замовляючи тут в Україні, ти ж уявлення не маєш, яка то буде проекція. Ну і потім скажи йому, що тут немає проекції. Вона є. Ну, насправді щось вона інформує, але виглядає так досить сумнівно. Автомобіль має ці глянцеві панелі, виглядають сучасно і класно, але що з ними буде через 5 років, я собі не уявляю. Які 5, через 2 роки, як воно буде виглядати? Якщо купуєте цю машину, обов'язково, ну, мабуть, зразу заклеюйте її плівкою, захищайте якось, або не чіпайте її руками. Дивне створіння те склоподйомники, які зробили німці. Чому вони зробили їх два і окрему кнопку, яка вмикає задні? Я того не розумію, мабуть, ніколи не зрозумію. Тут зліва ми маємо блок управління фарами, а ще додатково тут підігрів заднього скла і швидкий обдув. Його винесли сюди, начебто незвично, а в експлуатації зручно. Зручно також ця ніша, я так розумію, то для карток, хоча якось вузенько, може для якихось китайських карток. Шов, він справжній, тобто такого шарму додає автомобілю ціни. Насправді нормальні матеріали, приємні, їх приємно торкатися, іми приємно користуватися. Подивимося, як вони в використанні, але не думаю, що Volkswagen зробив щось таке, що буде закінчуватись через 2 роки, окрім цих глянцевих штук. Керувати ID4 одне задоволення, і то без перебільшення. Керма слухається чудово. За рахунок заднього приводу на трасі, по місту, що виворіт, що при агресивній їзді, ну дуже мені подобається. Тормоза нормальні, потужності вистачає. Ми замірюємо від 0 до сотні і подивимося, які реальні. Да, там цифру він показує, але якоїсь там недостатка потужності я не відчуваю в ньому. Огляд цілком нормальний, великі дзеркала, асісти працюють, ну як на Volkswagen, коректно, вони такі ж самі, як і на Passatах, і на будь-яких Таурегах і тому подібно. Підвіска мене приємно здивувала, машина упруга, але м'ягенька. Тобто великі вибоїни вона нормально зустрічає і ніякого роздратування я від неї не отримаю. От, Гарний європейський автомобіль, який можна використовувати на кожен день. Шумка, ну, в машині реально тихо. Ось ми їдемо зараз 110, до речі, ми їдемо 110. У нас проекція на лобове і швидкість, яку показує головний дисплей, відрізняється. Тобто проекція, ну просто магія. На своє відчуття воно то показує ту швидкість. І розбіг невеликий, коли стабільно їдеш, але коли ти в русі, реально різні цифри, чому вірити, не зрозуміло. Так, зараз спробуємо. Вона в спорті від 0 до сотні, і скільки вона поїде по максимуму. Ну що, поїхали? Ну, еластично доволі. Ну і шумка, ну, досить нормально. Щось їй не подобається. 163, 164. Сходить з розуму наша проекція на лобове. Показує завищену швидкість. 164, а там 172. Ну, 164 там, мабуть, і максимум. Ну, такі результати. Від 0 до сотні поїхав, ну, майже як обіцяв, 8,5 обіцяв, 8,7, 8,8. У нас виходило два заїзди. То можемо рахувати, що правда, бо температура 0, а гума літня, то нормальна динаміка як для сімейного автомобіля. Ну і острота керма мене прям в захваті. На 160 в салоні тихесенько, приємно. Автомобіль мені сподобався, і то відверто. Він має гарний кліренс 18 см, добру батарею, нормальні матеріали, нормально називається Volkswagen, нормальний бренд, потім продати його теж буде можливо. Да, є невідомі, як він буде себе поводити на пробігу з 50 тисяч, 100, 150, 200 тисяч кілометрів. Але все ж таки, я думаю, що своїх грошей він вартує і ризикнути то 100% треба. 30, 32, 31 тисячу там по-різному вони вартують. Варто купити той автомобіль, якщо він вам підходить по запасу ходу. Якщо вам сподобався випуск, не забудьте поставити вподобаєчку. До нових зустрічей!